На відеоогляді моделька D-Boys Glock 17, генерація 4, перфорована рукоятка. Вона така по відчуттям, наче проколоті такою як шилом, скоріш за все. Тобто дуже цупко сидить в руках. Також на затворі, на вушці під спусковим крючком зроблена ця перфорація. Блокування тут не працює, тобто ось ця пластина, вона, я так розумію, просто типу як імітація служить. Шахта магазину звичайна. Скидання з затворної затримки йде тільки з однієї сторони. Стволик внутрішній латунний, зовнішній йде стальний, люмінесцентний цілик, мушка тут зйомна пластикова, можна закріпити сюди планку для коліматора. Розбирається воно, в принципі, так само, як і моделі East Crane, відтягуванням ось цих двох лямок вниз. Внутрянка йде метал-пластик, більша частина тут йде метал. Налаштування хопапу ось за допомогою ось цього барабанчика йде вперед-назад. В принципі, органи керування тут майже однакові. Єдине, з чим відрізняється від East Crane, тим, що East Crane, ось ця частина, вона пофарбована в чорний колір. А так, в принципі, майже нічим не відрізняється. Ємність магазину 24 кулі, грінгаз. Для того, щоб зарядити, вам потрібно буде ось цю частину відтягувати і заряджати. До речі, ось такий принцип дії йде в пістолетах Umarex. Тобто тут якість не Umarex, ну, я не кажу, що гірше, але і не East Crane. Тобто ось ці вирізи, воно додає трохи антуражності до пістолету. Ось ці виступи, до речі, трохи схожі на модель SRC від Baba Yaga. І, в принципі, моделька дуже класна. Коштує там плюс-мінус 5,5 тисяч. Комплектація така, як ви бачите. До речі, до цієї комплектації виробник D-Boys додав ось таку ось камеру хопапу. Вона тут пластикова, тобто це єдиний виробник, який додає такі частини, ну, скажімо так, які частіше всього можуть зіпсуватись, ну, до такого пістолету. Він йде в кейсі з інструкцією. За допомогою ось таких двох защолочок він закривається. Дуже класно виглядає сам кейс. Зручно переносити, транспортувати. Не картонна коробка, а таке щось вже більш цупке, привабливе. До цього пістолету також можна докупити ось такі кульки 0,20. Вони підходять, в принципі, тільки для пістолетів. Можна докупити ось такі магазини від ВЕ, але є моделі якби і дешевші. Така модель коштує 1500, є моделі за 1100, 1200 і 1300 гривень. Також можна докупити газ.
Літровий балон в районі 500 гривень коштує. І по бажанню також можна докупити ось такі мішені. Вони з зйомними картриджами, там 20 листів таких кріпляться на рамку, сітка ззаді, щоб можна було стріляти не тільки на вулиці, але і вдома. Дякую вам за перегляд, підписуємось, ставимо лайки, не забуваємо ділитись цим відео зі своїми друзями. Також ми залишимо посилання на наш телеграм-канал, де ви можете замовити дану модель.